Наш сусід Польща входить у політичну нестабільність. І це вже не лише а, конфлікт між президентом Дудою та прем'єром Туском. У палаці президента затримали двох його соратників. І Україна, зрештою, від цього також може постраждати. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, давай перш за все розберемося. Чи можна точно говорити про саме політичну нестабільність, а не про те, що там два політики чубляться?
Я думаю, так. Дійсно, відносини між лідерами Польщі дійшли до такого глухого кута, а головне, це вже мають наслідки на вулиці. Зокрема, в четвер ввечері опозиція, тобто ПіС, вивела на вулиці, як вони кажуть, триста тисяч своїх прихильників. Нехай це перебільшення, незалежні СМІ пишуть, що це сто-сто двадцять тисяч, але це багато, це Варшава.
Варшава – це місто, яке якраз проти партії ПіС і за Туска. А виходить, що люди варшав'яни вийшли проти Туска.
Ну, я думаю, що вони підвезли ще із регіонів, але той момент, що все ж таки це люди добровільно прийшли, щоб показати, що вони проти цієї влади, і вони звинувачують їх, як вони кажуть, у репресіях, у політв'язнях, що з'явилося вперше після комуністичних часів політв'язні, як вони вважають, це показник, що суспільство дуже таке гаряче і, можливо, все, що завгодно.
Давай дуже коротко пояснимо, політв'язні чи ні. Тобто, наскільки це серйозний термін? Це звинувачення, яке, ну, дійсно не лунає так часто.
Згоду, що в Польщі політв'язні, принаймні я чув тільки з однієї країни, це Угорщина. Угорські ЗМІ теж пишуть, що вперше з часів Ярузельського у Польщі є політв'язні.
Це е, хороші сапоги надо брати, да? Тобто, все-таки це не політв'язні для нас.
Е, да, звичайно, що е, немає сумнівів, що там тим політикам, яким було винесено звинувачувальний вирок, це справедливе рішення. Тобто тут е, немає підстав сумніватися, що рішення суду було, ну, справедливим.
Можна в двох словах, про кого йдеться? Хто ці двоє, кого арештували у палаці президента і чому взагалі вони переховувалися у президентському палаці?
О, це дуже цікава історія. Їх двоє, Маріуш Камінський, Мацей Вонсік. Важливий перший, він друг президента, він один із найвпливовіших політиків ПіС. І коли ПіС був перший раз при владі, це п'ятий-сьомий рік, він був засновником та першим головою антикорупційного бюро.
НАБУ польське.
Ну да, а другий Вонсік був його заступником. Однак, окрім прямих своїх функцій, як виявилося, вони виконували ще політичну функцію, вони шукали компромат на партнера ПіС по коаліції партії «Самооборона» Анджея Лепера.
Тобто навіть не на опонентів, а на партнерів.
Чому, в принципі, зараз ПіС в опозиції? Тому що будь-яка партія, фактично будь-яка, яка вступала з ними в коаліцію, потім була знищена. Е, така самка богомола, От. І, звичайно, що в такій ситуації знайти бажаючих знову з ними вступити в якісь коаліційні угоди, ну просто не знайшлося.
Все-таки вони шукали компромат, після цього їх засудили?
Після цього була відкрита справа, вона дуже довго тягнулася, особливо після того, як ПіС прийшла до влади. Однак зараз справа дійшла нарешті кінця, був остаточний обвинувачувальний вирок, і було прийнято рішення, що їх мають заарештувати. І от як тільки було рішення, що їх мають заарештувати, президент запрошує їх до себе в президентський палац на якусь церемонію призначення нових радників. Після цього там з палацу вони виходять до преси і кажуть, ми не визнаємо це рішення, ми є депутатами, як і були, нас не можуть арештувати. І повертаються в палац. І тут уявляєш ситуацію поліції. Вони мають зайти в президентський палац і провести арешт.
Порушити, по суті, президентську недоторканність.
Ну, певною мірою так. Звичайно, що це був такий виклик. Прем'єр Туск писав президенту, що давайте закінчувати цей балаган. Якщо хочете, ви можете знову їх помилувати. Справа в тому, що президент їх помилував один раз, але це було якесь дивне помилування, він підписав його до того, як суд прийняв це рішення. Тобто заздалегідь така індульгенція, да? Ну і звичайно, що воно просто не може бути прийнятним. Він каже, що ми готові поважати ваше право на помилування, але ну, в даному випадку вони мають бути заарештовані, бо є рішення суду. І от момент, ввечері цього дня президент Дуда поїхав із своєї робочої резиденції в домашню, де мав прийняти Світлану Тихановську, лідерку білоруської опозиції. І от цей момент випадково ламається автобус на в'їзді в Бельведер, щоб Дуда не виїхав. І в цей момент поліція заходить в президентський палац, офіційну резиденцію президента, і арештовує цих політиків.
Одну секундочку, Юра. Я хочу звернутися до наших глядачів і нагадати, що «Європейська правда» розповідає вам про важливу правду, про те, що відбувається у державах Європи. Ми пояснюємо цікаво, але без хайпу. І нагадуємо, підписуйтеся на наш канал і обов'язково лишайте у коментарях свої запитання, що ще ви хочете побачити. А ми, власне, повернемося. Зараз ми маємо кризу, яка точно не обмежується арештом двох людей Камінського, ну, хай наскільки він важливий для ПіСу. Йдеться про, по суті, протистояння між двома найбільшими партіями Польщі.
Ключова причина в тому, ПіС зрозумів, що вони недооцінили платформу, опозицію своїх противників.
Тепер вже владу.
Тепер же владу, да. Справа в тому, що це не перший випадок, коли платформа приходить до влади після ПіС. Оце було в сьомому році. І тоді Туск, який теж став прем'єром, казав, що ми їх всіх покараємо, ми їх посадимо за їх злочини, але це все було на словах, нічого, ніяких покарань не було. І, і вони думали, що ну і так воно і буде і цього разу. Але е, оця історія показує, що вони налаштовані дуже рішуче. Зараз в Сеймі три слідчих комісії. І по одній із них, наприклад, фігурує прем'єр-міністр Моравецький.
Тобто є навіть шанс, що і Моравецького посадять?
Певний шанс є.
А чому? За що?
Дивись, там три справи, які, ну, як вважається, найбільше шансів швидко завершити, є найбільша хороша доказова база. Перша справа – це вибори, президентські вибори двадцятого року, коли вибрали Дуду. Справа в тому, що тоді, перше був ковід, да? Всі казали, що вибори не можна проводити якраз в пік цієї пандемії. Однак прем'єр був вперто йшов, що ми проведемо вибори будь-як. Вважалося, що просто рейтинги ПіС падають, і тому треба вибори зробити прямо зараз. Без згоди з Ц В К була винесено рішення про голосування поштою. Ну, от, в принципі, це рішення уряду, тобто це порушення всіх правил. І вже потім, за кілька тижнів до дня голосування, вони зрозуміли, що все ж таки це неможливо. Скасували вибори своїм рішенням уряду без всяких погоджень і оголосили нові вибори. Тобто от така самоуправство уряду, в принципі, і натяк на те, що голосування поштою є підготовкою до якоїсь масштабної маніпуляції, є першою такою справою. Друга справа – це справа Пегасус. Це вибори дев'ятнадцятого року, коли виявилося, що спецслужби слідкували за, підслуховували телефон опозиційних політиків. Ну, тут е, зрозуміло, що тут таке порушення очевидне.
Тобто вони переслідують все-таки не тільки своїх партнерів, а й опонентів.
Всіх, до кого дотягуються. І нарешті третя справа, це найбільш свіжа. Минулого року був дуже гучний візовий скандал, коли виявляється, що польське Ем Зе Ес продавала візи країнам третього світу. Вони приїжджали в Польщу, там, наприклад, як знімальна група знімати фільм про Польщу. А що жодного людини до кінематографу там просто не мала якого зв'язку, потім розбігалася, втикала в Америку і так далі. І, і це, коли С Ш А казали, що у вас такий віконце для незаконної міграції, вони казали ні-ні-ні, а потім це сплило. Тобто оце третя справа, де є, ну, такі високопоставлені пісов'яки і, можливо, дуже гучні арешти.
Я так розумію, що для ПіС це вже питання виживання, і вони будуть битися до останнього.
Ну, зважаючи на те, що там дійсно топи із топів, ну, звичайно, не рахуючи президента партії Ярослава Качинського, який не підписував нічого, очевидно, що до нього претензій законодавчих немає.
Ну і до Дуди немає, і до президента.
Ну, і, і, і президента, так.
А що може зробити президент, бо він все-таки ще при владі, для того, щоб зупинити своїх опонентів, тобто чинну владу, чинний уряд, а, і зберегти свою партію?
Дивись, наразі відомо, що президент робить повторне помилування, і очевидно, що цих політиків рано чи пізно відпустять. Я кажу рано чи пізно, бо тут є можливість тепер нинішньої влади трошечки це справу притягнути, так от взяти на паузу, от, але тим не менш.
Щоб ті посиділи трошки.
Да, але виникає питання, хто вони? Вони є депутатами Сейму чи ні? Їх спікер позбавив мандатів, тому що проти них є цей вирок. Дуда вважає, що його помилування означає не просто те, що люди звільнені від перебування у тюрмі, а повне прощення, ну як Янукович, двічі несудимий.
Е, і, відповідно, вони знову є депутатами. Е, тепер позиція Дуди полягає в тому, це, ну, він принаймні сам не казав, але його якісь джерела близькі до президента або політики пісав'яки, вони кажуть, що позиція президента, він не підпише жоден закон, по, допоки оцим Камінському і Вонсіку не повернуть їх депутатських мандатів.
А наскільки я пам'ятаю, зараз у Польщі немає навіть бюджету, тобто, е,
Да, і це от, е, такий ядерний варіант. У Польщі немає бюджету, бо президент його ветував наприкінці минулого року. І якщо до кінця січня бюджету не буде, у президента додатково з'являється можливість, я уточню, не, не зобов'язання, але можливість розпустити Сейм.
тобто можуть бути навіть дострокові вибори у Польщі.
Можуть. Єдине, що наразі президент каже, що він не збирається це робити, але я був би обережний. Зараз президент, очевидно, він буде всі законопроекти не ветувати, а відправляти в Конституційний суд. Що можна, чи можна вважати законним таке голосування, якщо не дали можливість проголосувати двом депутатам? Е, і тут далі. Конституційний суд вважається ручним, тобто ПіС дуже довго його підгоняв під себе. І вірогідність того, що він прийме рішення, яке потрібно ПіС, потрібно Дуді, ну дуже висока. І тоді у президента буде можливість сказати так: або ви відразу, от прямо зараз, перестаєте порушувати Конституцію, або я буду вимушений все ж таки розпустити парламент, який порушує Конституцію як президент. От такий варіант, мені здається, цілком реальний.
Ну що ж, це означає, що Польща дійсно входить в тривале політичне протистояння. І на Україні це також відіб'ється.
На жаль, так. В першу чергу це стосується наших сподівань, що от прийде Туск, і ми дуже швидко досягнемо якогось компромісу по цим питанням, які нас турбують. Це, перше, все кордон та аграрна блокада і так далі. Очевидно, що це набагато складніше, ніж здавалося. А в ситуації, коли перед Польщею, перед урядом маячать дострокові вибори, вони не будуть йти на кроки, які дають їхнім опонентам зайві козирі. І це дуже погано для нас.
Тобто розблокування кордону ближчим часом навряд чи станеться.
Або воно буде зроблено в якості там якогось компромісу, той варіант, який влаштує польських перевізників, то нам придеться піти на певні поступки. І невідомо, наскільки довгим буде це розблокування, бо вони можуть, або вони, або якась інша група заблокувати знову. Тобто не варто очікувати, що проблема буде вирішена стратегічно.
А я маю ще один, ну, скажімо, фактор або наслідок. Це те, що це означає, що Польща стає слабшою на європейській арені. А тобто це означає, що коли будуть розглядатися важливі для України питання, уряд буде насправді, по-перше, затягнутий у внутрішнє протистояння, по-друге, його не будуть сприймати як постійний уряд Польщі. Тобто його слово в Брюсселі, в Брюсселі буде значити значно меншим.
Слабкішим.
Тобто для нас одні мінуси.
Так.
Ну що ж, це лише показує, наскільки для нас, незалежно від того, хто є при владі у сусідніх з нами державах, наскільки для нас важливо, щоби там лишалася стабільність. І, на жаль, поки що цієї стабільності у Польщі дійсно немає. Що ж, це не весело, але правда, і ми у «Європейській правді» будемо і далі розповідати вам про те, що відбувається у сусідніх державах, про те, що чекає на Україну у світі. А вас просимо лишатися із нами, лишати коментарі і ставити запитання. Лишайтеся з «Європейською правдою». До побачення.
Пока.